Слава Україні! Слава героям! Сьогодні двадцять четверте квітня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Персонал забезпечує надійну експлуатацію енергоблоків атомної станції, гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС та за його межами перебуває на рівні природних фонових значень. п'ятнадцятий місяць триває повномасштабна війна Росії проти українського народу. Ми втрачаємо своїх найкращих синів, які стали на захист рідної землі. двадцять першого квітня наша громада попрощалася з солдатом, кулеметником стрілецької роти Леонідом Мотошнюком. Він був справжнім патріотом, боронив рідну землю від російської навали в зоні операції Об'єднаних сил. Минулого року, коли ворог підійшов зовсім близько до рідної домівки, став одним із захисників Вознесенського району і не дав російським окупантам дістатись Южноукраїнська та важливого стратегічного об'єкта атомної електростанції. Від себе особисто та від всіх енергетиків Південноукраїнського енергокомплексу виказую глибоке співчуття родині загиблого. Жодне слово не здатне полегшити біль втрати найрідніших людей. Вічна пам'ять і слава українському воїну! Зі свого боку, колектив підприємства у цей найвідповідальніший період війни показує стовідсоткову готовність підставити своє плече українській армії. Минулого тижня від захисників надійшла дуже велика кількість запитів на спорядження та техніку. Були відправлені посилки в найгарячіші точки ведення бойових дій. Представники декількох військових частин з Бахмута та Кремінної самі прибули на атомну станцію, щоб забрати допомогу. Їм вручені квадрокоптери, тепловізійні та лазерні приціли, тепловізори, зарядні станції, ноутбуки. Енергетики провели велику роботу з організацією, яка виготовила для захисників необхідне технічне спорядження. Його також передано на один з найнапруженіших напрямків. Загальна сума допомоги становить більше як півтора мільйона гривень. І ми на цьому не зупинимося. Нас чекає ще інтенсивніша робота щодо допомоги військовим. Хочу виказати вдячність усім працівникам Південноукраїнського енергокомплексу за надану допомогу захисникам. Так тримати, тільки разом, у єдності ми подолаємо ворога. Слава Україні! Слава її захисникам!